Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмось.
21 березня світ відзначає досить молоде свято – День поезії.
Поезія допомагає нам жити разом. Вона необхідна для встановлення діалогу між культурами та для гармонійної взаємодії між різними суспільствами.
Бібліотека імені Нечуя Левицького відкрила свої двері напередодні свята, щоб познайомити школярів з сучасною поезією рідного краю. Для молоді свої вірші презентувала акерманська поетеса та прозаїк Анна Стоєва.
Ранкова кава запашна мене із ліжка підняла. Хмаринка за вікном смішна, долоньки наче простягла. І пам'ятаю, рано вранці проміння сяяло в косі, і босоніж, і в піжамці в дитинстві бігла по росі.
Анна випустила вже другу збірку своїх віршів та оповідань, деякі з яких продекламувала нам. Поезія – це завжди щось унікальне, бо з неї може народитись як пісня, так і легенда. Так, наприклад, зовсім невідомі люди увіковічили вірші пані Анни в веселій дитячій пісні, яку тепер можна передавати наступним поколінням.
Потихеньку, хоча зовсім ще маленький, пригощу свою матусю, біля неї я вмощуся.
Стати поетом чи поетесою дуже інтимно, адже не усім по силі відкрити свою душу та думки світу. Кожен, хто таки наважився це зробити, просто обов'язково має бути почутий. Не нехтуйте частим читанням, бо це розширює ваш кругозір та вчить широко висловлювати себе. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.